15 липня, вечоріє, а ми прийшли на нашу грядочку із томатиками зібрати перші наші ґрунтові помідори. Тут ростуть у нас герої, це у нас залишки розсади із теплиці томат Волове серце. Чому герої? Тому що бачили воду вони під час садіння декілька разів, потім пару раз їх підживлювали, і тому зараз вони стоять вже без води. Листячко сохне, все крутиться, але ми маємо такий непоганий врожай, буде смачний домашній салат. На Черкащині справжня посуха, як кажуть, саме сухіше літо за останні 100 років. Це нагадує фільм жахів, фільм катастрофу. Такі тріщини ми маємо на грядках із нашими томатами. Дуже будемо сподіватися, що у найближчі дні нам обіцяють дощ, і все ж таки наша земелька зволожиться і цей жах зникне. Всім гарного вечора.